Всім привіт! Ми сьогодні будемо консервувати помідори з солодким перцем, який ідеально підкреслює їх смак. Нам знадобляться помідори, солодкий перець, лавровий лист, гвоздика, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, вода, оцет, цукор та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. На літрову банку нам знадобиться всього одна третя солодкого перцю, тому нарізаємо. Поки ми будемо складати все в банку, ставимо кип'ятитися воду. На дно простерилізованої банки викладаємо лавровий лист, гвоздику, духмяний перець, чорний перець та солодкий перець і щільно вкладаємо помідори. Заливаємо окропом, накриваємо кришкою та даємо постояти одну годину. Зливаємо воду, додаємо сіль та цукор, перемішуємо та доводимо до кипіння. Після закипання вливаємо оцет і як з'являться перші бульбашки, розсіл готовий, можна заливати помідори. Закатуємо банку, перевертаємо і залишаємо в теплому місці мінімум на дванадцять годин. Взимку я люблю їсти ці помідори зі смаженою картопелькою. А з чим ви полюбляєте їсти консервацію? Напишіть в коментарях. Ставимо лайки та підписуємось.